Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео, на якому я, як в старі добрі часи, незважаючи на величезну жару, в своїй кіпурічці, яка вже стала символом каналу, напевно, десь. Тому що сьогодні ми поговоримо про, можливо, трошки підсумки FC24. Я не впевнений, чи буду я в подальшому активно трейдити. Будемо розмірковувати разом з вами, поділюся своїми успіхами. Про подальші плани також розкажу і по традиції, звісно, ми оглянемо весь контент, я дам пару порад з маркету, все як ви любите в такого роду відео. Тому, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися, вже зовсім скоро FC25, також будемо приймати рішення взагалі, наскільки вона нам з вами цікава. Якщо ви вже підписник, то ви знаєте, що робити. Лайк, коментар під цим відео в якості підтримки, і я буду вам дуже вдячний. По традиції полетіли аналізувати весь контент, який вийшов, і, чесно кажучи, протягом останніх днів він такий собі. На вихідних СБЧ були краще, але ми все це діло розглянемо. До речі, з позитивних це в нас 93 плюс Path to Glory Team One, до речі, вона ніби одна і була. Meme or Meme Plus Player Pick, це <laughs> чомусь Man of the Match, вони в мене завжди. Оці жовтенькі картки, Make Your Mark, ось промо, дві команди, які ви можете отримати. Я думаю, що це переможний пік. Сьогодні ввечері будемо стрімити, якщо все піде по плану. Отже, якщо не збирали, можете приходити, топово відкриваємо разом. 204 тисячі монет. Я вважаю, за шанс отримати топові картки, це того вартує. Тим паче, особливо fodder дівати нема куди. Зараз ми про це також трошки поговоримо. 90 плюс TOTS Upgrade у нас оновився. Лише один раз його можна зробити. Чомусь вони не хочуть дати нам Repeatable Team of the Season, це дуже дивно. Також ми отримали 81 плюс Player Pick. Друзі, 82 наш улюблений плюс Player Pick пішов. І я згоден з тими, хто казав мені на стрімі, що це імба, тому що цей 81-й пік, він, по-перше, не так гарно сипе fodder, по-друге, він пожирає багато нерідкісних гравців. Відповідно, по співвідношенню витраченого ресурсу клубного до отриманого фодеру, не говорячи вже про special картки, цей пік, напевно, один з найгірших тих, які я бачив. Дивіться, яка справа. Майже завжди тут буде хоча б один 81-й бездарь. А то і два, а може і три. Отже, у вас де-факто цей пік перетворюється на один з трьох 82 в кращому випадку, повторюсь. Дуже рідко в мене, я прокрутив їх десь штук 200, не було 81-го. Коли не було 81-го, там зазвичай 82-й, 83-й, тобто жодного в мене не було піку, де там три walkout и умовно з 82-ми, до речі, таке бувало, або там четвертий, п'ятий якийсь high rate, або навіть четвертий special картка і high rate. Тут таке майже ніколи не зустрічається, а Просять від вас двох рідкісних гравців і 9 нерідкісних. Відповідно, мені важко це прокручувати так, як я це робив з 82 плюс player pick ом, тому що зараз немає special card в паках, в золоті всі версії доступні, бо в нас промо ікон. Відповідно, я там минулі 3 дні до того, як цей пік вийшов, я просто збирав цей пік, отримував купу high-rate карток, скручував їх через Exchange, отримував купу нерідкісних і рідкісних гравців і далі йшов і крутив 82+. І в мене йшло поповнення фодеру і пакетиків, тобто я виходив в плюс по фодеру. Цей пік, він надто багато пожирає, надто мало дає, тому в мене не виходить так, щоб прям відбивати його впевнено. Десь я в нуль його кручу. І це мені ще щастить з дропом на fodder. Не щастить, умовно, з дропом на гарні special картки, але на fodder плюс-мінус. Я бачив, що хлопці докупляють картки 89-го або 88-го рейтингу в Exchange, щоб їх запхати, тому що без цього не виходить цей пік крутити. Напишіть мені свою думку, чи подобається вам це діло, чи ні. Також ми отримали дві гарні крутилки в апгрейдах, я їх вже виконав, вони повторюються кожного дня, тому я в розділі апгрейд вам їх покажу. Це в нас 85 плюс player pick. Звісно, хотілося б 86 плюс, але 85 плюс це непогано, ви віддаєте 84 склад, отримуєте три картки 85 плюс. Я бачив в телеграм-каналі скріншоти. Хлопці ловили багато там топових карток. Окрім того, 84x10 Best of Nations upgrade, але шкода, що його можна робити лише раз до того, як він зникне. Тобто немає взагалі жодного повторення, хотілося б хоча б 3-4 рази. І 85x5, гарна крутилка, тут падають ікони, і мені в тому числі, герої падають. Також я готую невеличку нарізку, вже, напевно, наприкінці цього промо я її підготую, побачите, що я наловив. Тому це класні пакетики, і я раджу вам їх завжди кожного дня прокручувати. Але проблема в тому, що, конвертуючи цей рейтинг в піки, ви не отримаєте нічого. І далі ми приходимо до ще однієї проблеми, яка наразі, на мою думку, суб'єктивно існує, а саме, коли немає достатньої кількості, точніше, достатньої можливості прокручувати це все діло і конвертувати в безкінечні піки подальше, то кудись хочеться fodder залишковий пхати, умовно, дублікат 93, 95, коли у вас з'являється. І тут ви хочете збирати якісь гравці, якихось гравців, тому що в нас все ж таки гра у футбол, да, а не просто укрутити. І якщо ви не можете зловити собі з піків або паків в основу гравця, то хочеться отримати когось в склад саме з СБЧ. І тут ми приходимо до наступної, давайте назвемо це проблеми. Я пропоную розпочати з тих, хто ще не зібраний мною, а далі ми перейдемо до тих, хто зібраний. Перший — це Кафу в хронологічному порядку. Він з'явився 5-4 зірочки, high-high work rate. І так, це один з найкращих півзахисників правої в грі, звісно, full meta, всі діла, але 2,1 мільйона монет. В мене є гравець на цю позицію. Також нарізочки, можливо, ви це побачите, якщо я її зроблю. Тобто він для мене не must-have. Я зібрав першу, по-моєму, 92-гу, тому що я зловив дублікат Чи Райкарда, чи когось, коротше, чи Шабі Алонсо, 95 рейтингу, і я задовбався вже їх пхати в екшенджі. Ну, можливо, там, не знаю, під Вікенд Лігу, яка в нас буде наступна на завдання на бразильців, і має сенс. Але в мене там Карлос Альберто, мені навіть 2,1 мільйона монет — це не в монетному еквіваленті, а просто не хочеться збирати, витрачати час в часовому еквіваленті, тому що дуже багато на це треба прокрутити, а ну він не те, що потрібен. Тим паче, якщо подивитись на його плейстайли, то я здивований десь, тому що на захист блок лише, і це метовий playstyle для крайнього захисника, і підкат. Гачка єнота немає. Хотілося б, коли претендує картка на звання просто до кінця гри. Вибачте, дуже жарко, <laughs> інколи оговарююсь, буду пити води. Є Quickstep, і, напевно, для флангового захисника це не настільки важливо. Є Aerial, це прекрасний playstyle. Дивна карта, на мою думку. І я бачив в ком'юніті багато теж розходжень з цього приводу. 1544 дізлайки на футбіні це СБЧ. Чи раджу я вам його до збірки? Напевно, ні. Бо зараз можна купити альтернативу з маркету собі дуже пристойно. І це не та позиція, де буде прям настільки різниця в класі відчуватися, на мою суб'єктивну думку. Рухаємось далі. Отже, перший, да, Кафу, взагалі не обов'язкова збірка, м'яко кажучи. Рухаємось далі. Луїш Фіго. Так само ми отримали нову карту. Мільйон з чимось він монет. Мільйон і один. І також 1074 дізлайки на футбіні. R1 Playstyle, Rapid Playstyle, R1 передачі Playstyle, Trickster. На удари є finesse, плейстайли непогані, але стати насправді посередні. І Португалія забила лише один, а нуль, вони взагалі нічого не забили в своєму матчі 1/8, і тепер вони потрапили на Францію. Тобто там з високою ймовірністю стіна по апгрейдах. Відповідно, він так і залишиться 95-м рейтингом, 95-й pace непогано, згоден, але 91-і удари і 92-і паси. Пам'ятаєте, я вам завжди кажу, коли в нас картка не зрозуміло, на яку саме позицію в атаці, хочеться або гарні удари, або гарні передачі. Хай би в нього були 94-ті, 5 удари, які бустились хок, умовно, до 97-х, 8-х, і pace, і фізика. І хай би паси були 89-ті, тоді можна було форвардом його використовувати. Або хай би в нього паси були 95-ті, 6-ті, а удари були б 89-ті, тоді б на фланзі можна було використовувати. А так, підкрутка 80. Сила удару 88. Все, два статистичних показники, які унеможливлюють просто для цієї картки статус звання фулмети. А ми вже бачимо, що він навряд отримає якийсь апгрейд, точніше, два апгрейди. Це важко буде. Звісно, якщо вони заб'ють 4 голи, прийдуть Францію, в півфіналі заб'ють. Тобто не факт, що вони взагалі навіть можуть виграти турнір, І не отримати всі апгрейди, тому що там 0-0 по пенальті можна виграти, або 1-0, 1-0, 1-0. Вони виграють три матчі, і він отримає лише один апгрейд. То якщо, звісно, там будуть завезуть йому 99 удари, питань немає. Але тут і зараз за мільйон і два, друзі, я не раджу також цю карту до збірки. Тепер переходимо в мій клуб. Я зібрав ще дві ікони, вони мені не те, щоб були потрібні. Або давайте, напевно, перейдемо на Футбін, я вам там покажу, тому що я думаю, що так буде простіше, ніж я буду в клубі своєму їх шукати. Це в нас, відповідно, Ікер Касільяс. І це must-have збірка для мене, автоматична збірка, тому що 500 лайків, тут 113, 114 дізлайків, не знаю, хто ставить дізлайк, 340 тисяч монет, його ACDC версія була однією з найкращих в грі і топ-1, напевно, на мою суб'єктивну думку, але я розумію, що воротар — це така справа, комусь подобається одні, комусь інше. Втім, я вже його зібрав, він же в моєму основному складі. Ну, поки я замало зіграв, було пару космічних сейвів, було пару моментів, коли він міг би врятувати, але не врятував, але в цілому непоганий воротар, Шмейхель мені не дуже подобався. Також є Кларенс Зеєдорф і ще одне СБЧ, 450 тисяч монет. І так само от я зібрав його спочатку, потім я, по-моєму, 90 чи Касільяса зібрав, потім цю 92-гу на. Ну, коротше, я закриваю просто ці збірки, окрім Касільяса, тому що мені нема куди high rate fodder дівати. Мені цей Зейдорф, він навіть на лавку не залітає, я жодного матчу за нього не зіграв. Так, карта непогана, але вона для більш складів або середнього гатунку, або, можливо, навіть початково. Втім, якщо ви початківець і зараз залітите у FIFA і будете просто відкривати, активно гріндити меню, то ви зробите собі склад дуже потужний, і вам цей Кларенс Зейдорф не факт, що в нього залетить. Ось цьому, напевно, проблема. Втім, Нідерланди крокують далі, вони забили 3 голи, і якщо ще один заб'ють, Кларенс отримає 99-й стат, і зараз він стане 96-м рейтингом. Якщо йому дадуть pace 99 або захист, це може бути прикольна карта, насправді. Тому це, ну, ще десь плюс-мінус. Але ви маєте розуміти, коли там є Крос в завданнях, да, 97-й, коли є Стіві Джі в завданнях 97-й, то, на жаль, Кларенс Зеєдорф, він просто не дотягує до їх рівня. Хотілося б карту рівня топ, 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 хай це буде 5 мільйонів монет, хай це буде 7 мільйонів монет. Картку рівня Йохана Кройфа, хоча б Зінедіна Зідана, він 3,7 мільйона монет. Ми вже отримали цього року СБЧ на 3,7 мільйони монет, на 4 навіть я збирав Мбаппе, так, я витрачав час і я витрачав ресурс свого клубу, але я розумів, що я збираю карту, яка буде в мене грати досить довго, як здавалося тоді мені, але тим не менш, Патрік Вієра, хоча б, розумієте, про що я? От моя думка така, Мальдіні той самий, він коштує дешевше, ніж той самий бляха Кафу, але немає такої карти у СБЧ. Патрік Вієра, він коштує там умовно Трошки дорожче, ніж коштує в нас Вейн Руні, або трошки дорожче, ніж Кафу коштує. Ну то дайте такого бенгера, якого хотілося б в склад поставити, і вже endgame на позицію, де це буде мати вирішальний ефект, де не буде запитання, чому в нього немає гачка, а чому в нього немає там єнота. В Патріка Вієра є все. Це просто з мопеда нахрен карта, я за нього грав, поки трейдив. От таке я хочу СБЧ отримати, але, на жаль, поки такого в нас немає. Наступне промо буде Futties, там же ми їх отримаємо, але, друзі, ну то скоро вже вересень, скоро кінець рік, скільки можна чекати, чекати і ще раз чекати. Тепер давайте перейдемо до розділу завдань, і тут в нас є актуальний, який я вже виконав, але ми знаємо, виходячи з однієї з еволюцій, яка прийшла, і плюс виходячи вже з логіки, яке в нас буде наступне завдання. Це в нас Ліга Чемпіонів, FUT Champions, да, завдання. І це One Nation Champions Portugal. Я закрив португальцями, робив пост, і відповідно там в завданнях нам давали у винагороді бразильця. Це був Гебріел захисник. До речі, мені подобається, непогана карта. Можливо, на фоні моєї відносно слабкої лінії захисту, але непоганий. Отже, ми отримали ще декілька підтверджень стосовно того, що в нас наступна нація це буде Бразилія, але давайте про це поговоримо вже на сайті FUGG. Я навіть без переходу буду це робити, якось швидко виходить. Ну, дивіться, по-перше, ми отримали дуже потужну еволюцію Lucky Sevens, яка дає нам три плейстайли, і вона безкоштовна. І тут обов'язково подивіться, хто у вас є в клубі, тому що тут є деякі такі потужні опції, що безкоштовно треба обов'язково робити. Тут подивіться на ці апгрейди. Трент Олександр Арнольд, вони і pace апають, і дають три плейстайли, два плейстайли, і це Press Proven, і золотий First Touch. Це дуже необхідні плейстайли в умовах поточного поганого геймплею. Відповідно, якщо ми подивимось на українців, то тут нас може Андрій Миколаївич, але його базова версія. Якщо вони дали прокачати 91-у, то це була б просто імба. Вони ще там, можливо, по зірочки. Ні, зірочки вони не накидають, на жаль. Але там в тій картці 4-4, да, зірочки, чи 4-5. Ну, коротше, це точно не 3-4. Так, Саша Зінченка і інші наші козаки не проходять саме, на мою думку, через те, що в цій еволюції нема зірочок. Але я вже в телеграмі публікував, кого зробив собі я, і якщо у вас є такий зберігся 88-й без еволюції саме Голасо Гіро Пітер Крауч, якого давали, по-моєму, за завдання, то з нього можна зробити такого звіра. Power Header, звичайний Aerial, повірте, йому з ростом 2.02 достатньо. Стрибки 99, Heading Accuracy 99, Power Header, Press Proven, First Touch, що покращує його дріблінг. Статистичні показники після цієї еволюції неймовірні і Якщо ви йому накинете engine, то просто отакий у вас шакаліна виходить. Я вже зробив, я буду тестити. Можливо, навіть в Weekend Лізі поглянемо, або в дивізіонах за нього пограю. Він мені здається дуже потужним. Окрім того, якщо у вас є якась special карта Кріштіану Роналду, то декілька його версій підходять під цю еволюцію. І також раджу вам перевірити свої клуби. Навіть Равний, звичайно, підходить, але тут буде 84-й pace. А якщо у вас, ну, як його, Rule Breaker, по-моєму, да, це була версія перша промо, чи Trailblazer, коротше, я вже забув. Або у вас його Inform 88, то тут ви отримаєте Кріша з дуже непоганими статами, якщо вам не довелося його зловити раніше. Переходимо тепер до еволюції, яку вчора ми отримали ввечері. І це еволюція на бразильців, друзі. Тут виключно можна прокачати гравців збірної Бразилії. І тепер я майже впевнений, що в нас наступна нація буде Бразилія, 99%, тому що Гебріел, тому що ця еволюція. Максимально 86 рейтинг, і тут в нас накидається три золоті плейстайли. Це First Touch, це в нас паси на трикутник, і це Trickster, який, кажуть, покращує дріблінг. Я, чесно кажучи, поки не знаю, бо в мене якась габела повна з конектом, але можливо, воно так і є, бо Inception про це десь сказав. Хто тут найкраще? Я думаю, Рамірес одна з топових опцій. Подивіться, він буде 5-4. Получається, там ще й зірочки насипають трошки, да, 80, 97-й pace, 88 удари. Коротше, картка дуже потужна. Жоелінтон, якщо зберігся, от в мене є, я собі буду його робити. ACDC версії, і буде також непоганий гравець центра полю. Не для нього, напевно, playstyle, але просто за рахунок рейтингу стат я під цю Weekend Лігу собі зроблю. Якщо у вас є inform Родріго 86, якщо ви крутите багато ці збірки на інформи, то я думаю, що отут ви отримаєте гарного гравця. 5-5 зірочки, да, тут ще є зірочки даються, 95 рейтинг, шалені стати. Отже, також перевірте свої клуби, особливо якщо плануєте грати в Weekend Лігу бразильцями. І також заздалегідь подбайте про свій склад, тому що, не знаю, можливо, вони не полетять так, як португальці, бо бразильці в цілому більше, а можливо, наберуть деякі картки. Отже, краще накидайте собі склад, подивіться взагалі, що там можна собі придбати, яких позицій у вас не вистачає, тому що дешеві бісти по типу Бремера, наприклад, цього 92-го, або Вендела, вони можуть набрати і, в принципі, тут зазор і на інвестицію потенційно, і вони безальтернативні, особливо Вендел, по-моєму, да, ось він, 92-й рейтинг, він вже майже max price, тому що немає лівих захисників, далі лише Роберто Карлос. Але Роберто Карлос до там Голасо версії, ми знаємо, що він вже не грабельний, отже, люди купляють Вендела собі під Вікенд Лігу, тому подбайте про свій склад заздалегідь. Шановні, тепер ми переходимо до прев'ю цього відео і будемо думати з вами, а що мені робити далі. Якщо ми перейдемо в розділ Leaderboards, то тут ви побачите мене відносно високо, як мені здається. Я зараз знаходжусь, це в нас топ-17 серед всіх платформ в світі, але я граю в нас на консолі, тому я завжди дивлюсь безпосередньо консоль. І топ-14 світу трейдерів взагалі серед всіх, хто є, хто грає в цю гру. 210 мільйонів 376 Тисяч трансферний профіт мій наразі. Ви бачите, кеш 56 мільйонів монет. Я показував, я втратив монети на цій команді, мільйони, можливо, 4. Так мене вже було за 60, і зараз є вже деякі інвестиції. Але про що йде мова? Якось цей процес, він нескінченний. Я спочатку хотів в топ-100, потім я хотів в топ-50, потім я хотів в топ-30, топ-20, і я вже хотів на топ-20 зупинитись. Потім я дивлюсь, окей, топ-10, там різниця була 30 чи щось таке мільйонів, але коли така різниця, і я, в принципі, вважаю, що я вмію трейдити, це і Руслану Трейдмастер величезна подяка на нових промокомандах, і влітку ці тенденції вони працюють. Отже, я думав, що в принципі я можу і в топ-10 залетіти, і для мене це окей. Це вже така цифра, яка, типу, прям найкраща, найкраща. Хоча наразі я впевнений, що якщо я б залетів в топ-10, то потім була б топ-5, і потім вже кудись там, я не знаю, ну, до тих ціпів, які собі італійці прокачують трансфер профіт, просто вони не є там перші, по-моєму, три трейдерами насправді, але це не так важливо. Отже, ця гонитва, вона просто нескінченна, але наразі з'явилася проблема. Проблема в тому, що людям не цікава ця гра. І я це бачу і по вашій активності, і по тому, що люди в чаті пишуть. Я записав відео за FC 25, воно, по-перше, набрало не так багато переглядів, воно не провалилось, але раніше будь-яке нове відео з нової серії гри або з якихось таких, знаєте, тем, щось нове, щось цікаве, воно набирало завжди прям топ-1 там з 10 було. Наразі мені люди в коментарях пишуть: я це лайно купляти не планую. Дякую за твоє відео, нам подобається, дякую за стрім, але грати я в це не буду. І я бачу по людях, що навіть зараз грати вам в це не цікаво. І не тільки нам з вами, всьому світу ком'юніті FIFA. Чому? Та тому що зараз в паках у нас оці топові ікони, супер вони крутезні, Great of Gods, там, ви бачили ці стати, ви бачили ці плейстайли, вони ще і живі. І guess what? Вони нікому, друзі, не потрібні. Я влетів в день, коли взагалі овернайти ніколи не мінусуються. З неділі на понеділок я закупив ці ікони, і вони просто вмерли нахрен. І я втратив багато монет, і я бачу таку тенденцію, і наразі я просто розумію, що для того, щоб мені потрапити в топ-10, мені буде потрібно ще весь рік, як я не спав, закупляв ці овернайти там тричі на тиждень, я постійно в третій, в четвертій ранку після відео закупляю ці карти, потім я продаю їх, потім я інколи це впливає на content creating або навпаки контент. Коротше, є свої нюанси, які заважають, і наразі, щоб досягти цієї мети топ-10, потрібно або якимось скамом займатися, там є методи, як можна прокачати собі transfer profit, але я не хочу цього робити. Або треба просто постійно сидіти отак от 24 на 7, будь-яку знижку побачив, купив, продав, купив, продав. Але мені це не цікаво, мені цікав сам процес трейду, і я вам даю ці інвестиції. Коли ти отут от, да, робиш інвестицію, вона спрацьовує, і ти, наприклад, заробляєш монети по тенденціях, які є, по твоєму розумінню і цієї гри, і в цілому якихось Тенденції маркету FIFA. Наразі я не впевнений, що, чесно кажучи, мені слід продовжити, тому що людям не цікава ця гра, коли немає зацікавленості в гри. Маркет – головний каталізатор. Немає руху карток, відповідно, немає можливості саме для трейдингу, те, що мені цікаво. Виригувати з себе просто цей топ-10, а я не знаю, а навіщо. А потім буде топ-5, а потім буде топ-3 і таке інше. Отже, мені буде цікава ваша думка насправді. В мене приходять такі думки, що, можливо, мені просто слід закупитися out of pack з цією командою, яка є. То спрацює вона, значить спрацює. То ні, в мене залишиться до хрена монет в СБЧ, я їх в піки всі запхаю, на монети повідкриваю пакетики, яких багато, і хоча б трошки пофанитись наприкінці. Перед Futties, коли вже будуть купа пакетів і коли можна буде купа збірок, точніше, відкривати і просто крутити все, і ми всі зберемо, ми всі закінчимо, хто захоче, з топовими складами. Наразі хоча б від цих монет є якийсь толк, можливо, купити R9 побігати, можливо, R10. Проблема в тому, що в мене геймплей поганий, і через мій інтернет, можливо, і через те, що гра сама, і я взагалі не можу грати останнім часом, то, можливо, мені б це рішення далося легше. Але, друзі, така ситуація, ділюся з вами, як є. І чекаю на ваш зворотній зв'язок в коментарях. А щоб це відео не було для вас досить сумним і таким незрозумілим, то я вам покажу інвестиції, які я планую зробити. По-перше, ми все ще чекаємо на СБЧ на Бікстана Лізаразю, Гомеса і Маскерано. Вони чомусь не прийшли. Оці всі ми отримали, а цих трьох поки що ні. Тому, можливо, вони прийдуть до нас середу, четвер. Ну, мали б, але не знаю, напевно, хтось з них буде в нагороді за Вікенд Лігу з бразильцями, точно. І я зроблю свій прогноз, що це буде не Маскерано, тому що в нас була вже ця нація. І я думаю, що це буде не Гомес. Я роблю свою ставку на Бікстана Лізаразю, і тоді наступна нація в нас буде Франція, бо в нас іде європейська нація і потім нація з Копа Америка. І тепер черга буде саме європейців грати у Вікенд Лізі. Окрім того, друзі, в нас наступне промо – це Futties. Відповідно, це вже підтверджено. Ну як, воно не факт, що наступне, що в цю п'ятницю буде промо присвячене ще євро, але за ним, за промо євро, в нас буде Futties. Це означає, що просто ми входимо в стадію кінцевої гри. Ми окремо, напевно, про це з вами поговоримо, запишу вам відео. Про що я хотів би поговорити? Мені подобаються ці карти, тому що в нас будуть команда якась там найкращих або там якихось зірок, але це не будуть ікони. Наступні ікони вже під час Futties, оскільки ікон не буде деякий час в паках, вони зазвичай гарно працюють, тому що вони бісти, тому що ікони мають свій шарм і вони дають хімію так чи інакше. Хімія — це додатковий бонус, як він є, або їх не треба лінкувати, якщо вона вам випала. Отже, мені подобаються деякі дешеві карти, які я хочу тут закупити. Мені подобається Шабі Алонсо, мені подобається Ешлі Кол, мені подобається Шаві простий, мені подобається Марсель Десаї. Оці прям дуже мені подобається Дзанетті.
Ешлі Кол, я поки не знаю, можливо, це не його дно, 180 ніби так, але, ну, схоже на то. Тому, можливо, теж плюс-мінус 180 тисяч. Тут я буду дивитись, бо він ще жива карта, і коли карта жива, в неї ціна не сформована. Так само Чаві Ернандес, він отримав золотий гачок, і він 80 тисяч монет. Ну, це якийсь joke. Я думаю, що в діапазоні там 70-75 я, можливо, теж його візьму. Марсель Десаї, він був навіть 110, по-моєму, сьогодні. 100, 116 він був. Я думаю, що 110-115 я теж візьму. Так, Франції важче, вона мало забиває, але щось там вони вже забили, плюс вони ще крокують турніром, і я думаю, що Десаї має перспективу отримати апгрейд, це буде четвертий золотий playstyle, або плюс один по статичних показниках. Можете тут в плеєр-трекері подивитись, якщо вам цікаво. І Хав'єр Дзанетті також дуже цікава карта, може і в центрі поля зіграти, і ліворуч, і праворуч, подивіться на нього. І стати теж класні, 4-5 зірочки, і лише 170 тисяч монет. Для мене це дуже низько. Плюс Аргентина там один з фаворитів копу, він був 190. Я думаю, що умовні 170 тисяч монет для нього це цікаво, але тут, можливо, завтра буде коридор входу на крайнього захисника. Якщо вийде Лізаразю, то він може прибити всіх крайніх захисників в грі, хоча Дзанетті він має дві позиції, центр поля. Я не думаю, що для нього це буде критично. Друзі, також тут можна, в принципі, розглядати і в склад, я думаю, собі карти, але мені подобається концентруватись на дешевих, тому що вони навряд впадуть. Умовний Пуйоль, як варіант, там 80 тисяч монет, да? Той самий Герд Мюллер. Дивіться, просто обирайте та хто вам цікавий, можете підбирати та купляти не тільки тих, кого назвав я. Отаке вийшло відео, буду вдячний за зворотній зв'язок. Дякую вам за підтримку протягом всього цього сезону. Сподіваюсь, побачимось з вами сьогодні на стрімі. Ну а як ні, то побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, ви найкраще. Все буде Україна. Па-па.